Я хотів з вами ще проговорити одну тему внутрішньоукраїнську, тому що прозвучала фраза в овальному кабінеті про вибори. Зеленського запитували. Я, ну, в мене немає сумніву, що у переліку вимог Путіна є і проведення виборів. І Зеленський каже, так, не питання, ми готові, забезпечте нам тихий режим, ми проведемо вибори, ми маємо досвід проведення виборів навіть не на всій території України з дві тисячі чотирнадцятого року, і не одних, це не проблема, але як будуть летіти снаряди на голову, ніхто їх проводити не буде.
Да.
Ну і на тлі цих всіх історій з'являється дуже багато цікавої інформації, в тому числі і про нашого посла у Великій Британії Валерія Залужного, який фактично є на сьогодні одним із фаворитів можливої, ну, кандидатів у можливій виборчій кампанії. Зокрема, американська журналістка Кеті Лівінгстон заявила, що Залужний відкрив виборчий штаб у Лондоні і готується до президентських виборів. За її інформацією, керівником штабу є генерал-лейтенант Сергій Наєв, але я знаю, що він нібито у війську. Зараз тут така якась дивна інформація, ну, менше з тим. Організацією кампанії займається нардепка від Є С Порошенка Вікторія Сюмар. Ну, вона колишня журналістка, доволі відома, і вона професійна справді в цьому плані, нічого не можу сказати.
Вона ще, я перепрошую, я додам, вона ще й політтехнолог.
Взаємодія... Так.
Да, вона брала участь в виборах Народного фронту ще до Порошенка, це було в дві тисячі чотирнадцятому році. Так що в неї є політтехнологічний досвід, да, не просто журналістка, не просто депутатка.
За медійний напрямок відповідає екс-журналістка бі бі сі Оксана Тороп. Міжнародний блок очолила екс-керівниця Центру протидії дезінформації, нині заступник директора НАБУ Поліна Лисенко, але вона при посаді, тут така історія дуже цікава. Фінансує проект за інформацією Лівінгстон Сергій Пашинський, це колишній, ну, соратник Петра Порошенка, якого і ув'язнювали, який вийшов під заставу, і скандали з ним пов'язана ціла маса, і він же займається експортом і виробництвом зброї, імпортом і виробництвом зброї в Україні, ну дуже потужно. Ну я ще додав би, знаєте, тут в такому плані саркастичному написав себе в Telegram, юридичний супровід, ймовірно, буде здійснювати Ківалов. Ну, це я, ймовірно, звісно, але що, от, пане Володимире, ви думаєте з приводу появи цієї інформації? Ми з вами до початку почали трішки говорити, я додам тут від себе, що першою вона з'явилася в російських телеграм-каналах з посиланням на американську журналістку. Пізніше її вже понесли у нас і почали активно обговорювати, в тому числі й телеграм-канали, наближені до Офісу президента України.
Ну, насправді це гарна тема для журналістського розслідування щодо самої журналістки.
А головне джерело. От звідки взялася ця інформація? От, як правило, посилаються ж на конкретну публікацію. Треба дивитися, яке видання, що це за публікація і так далі. Ну, тобто тут ще є з чим розбиратися. Те, що ви сказали, що це в російських виданнях почалося, да, оце дуже показово. Тому є великі підозри, що це може бути російською ПСО. Як вони свого часу використовували одного колишнього лауреата Пулітцерівської премії в цілях провокаційних і проти України, проти навіть самих Сполучених Штатів, так і зараз може бути щось подібне. У росіян, на жаль, є свої контакти в Штатах, і вони можуть тут запускати отакі інформаційні кампанії.
Угу.
Мета може бути в чому? В тому, щоб спровокувати конфлікт зараз між Зеленським і Залужним. Війна ж далеко не закінчилася.
Я перепрошую, в мене аж посмішка виникла, ну я вже все ви.
Ну, ні, я розумію, ні, вони конкуренти потенційні, звичайно, але тут важливо вивести цей конфлікт в публічну плоскість, в публічну площину.
Ну, цього ясно. Угу.
Оце важливо. Щоб знову, знаєте, як от потім там же, от ви згадали, НАБУ фігурує, заступниця директора НАБУ.
Так.
Це ж теж спеціально, щоб відновити те протистояння, яке було наприкінці липня, щоб знов було з НАБУ, щоб в Офісі президента виникли підозри і до Залужного, і до НАБУ, щоб почалася внутрішня боротьба, яка буде нас послаблювати і відволікати від війни.
Так. Угу. Угу.
І те, що там НАІ фігурує, тут же ставка на те, щоб розколоти генералітет, щоб знову були підозри, що частина генералітету підтримує Залужного.
Угу.
Ну, тобто це явно спрямовано на внутрішній розкол. Проте я не виключаю, що, знаєте, що називається, диму без вогню не буває, що якась частинка інформації може відповідати дійсності.
Так.
Те, що Залужному пропонують послуги зараз, ну це іноді навіть помітно неозброєним оком. От я простий приклад наведу. От тут ми про Вікторію Сюмар згадали. Ну, Вікторія теж, вона вже професійний політтехнолог, вона от у чотирнадцятому році на Народний фронт працювала, в дев'ятнадцятому році в команді Порошенка, вона польовою роботою, до речі, займалася тоді, наскільки я знаю.
Угу.
І зараз вона цілком може пропонувати свої послуги Залужному, ну, може мати якісь контакти з такою вузькою маленькою командою Залужного. Те, що там Пашинський може якимось чином причетний, теж не виключаю. Оскільки його структури постачали зброю, ну, він міг мати якісь контакти з Залужним. Але отут, от ви про Ківалова згадали, ну я дуже сподіваюся, що Валерій Федорович зробив належні висновки після історії з Ківаловим, ну мається на увазі захист дисертації і інше, що
Угу. Угу.
Поява в публічній площині з такими токсичними персонажами – це величезний удар по репутації, і це будуть проти нього використовувати. Тому, ну, краще уникати цього. Пашинський, ну, дуже неоднозначний персонаж. Я, може би, хто забув, була історія з кримінальною справою у нього.
Ну, звичайно.
Він навіть термін.
Вона і є, вона ж не закрита.
Да, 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 вона і є, да, ну там закрили її, да, але, ну, коли людина стріляла в іншу людину, ви знаєте, ну, ну, ту справу, да, ну там були інші справи, які стосуються бізнесу і там різних оборудок.
А, ви маєте цю кримінальну, так, так, окей.
Персонаж такий дуже неоднозначний, з, там є подвійне, потрійне дно, людина, яка починала свою кар'єру в оточенні Павла Івановича Лазаренка, і про те теж треба пам'ятати.
Угу.
Да? Ну, давно це було, вже тридцять років тому майже, але тим не менш, звідти коріння ростуть, зокрема і стиль бізнесу, і багато чого іншого, стиль міжлюдських стосунків і тому подібне. Тому от, якщо там будуть такі персонажі, як Пашинський, ну це точно буде негативно сприйматися частиною суспільства, і це буде використовуватись проти Залужного. Я думаю, що Залужному було б варто це якось спростувати.
Угу.
Він зараз посол, людина, яка виконує функції держави, він не може займатися публічною політичною діяльністю.
Так.
І тому тут ризики для нього, тому що ця публікація підставляє його.
Так.
І йому треба якось це спростувати, сказати, що я не займаюся зараз там публічною політикою, підготовкою до виборів, да, і так далі.
Угу.
Ну, тобто спростувати. Але, безумовно, поява цієї публікації, вона не випадкова. Я думаю, що тут російський слід точно може бути, намагання розколоти нас. До речі, от ви згадали про це. Росія, ну, скажімо так, офіційно виступає за вибори. Ну, як, напівофіційно, напівофіційно, тому що є інформація про російський мирний проєкт, який вони надали в Стамбулі, і там же це просто проявлено.
Так. Угу.
Там поетапно. Спочатку Зеленський має погодитись концептуально на мирний договір, ну, на загальну концепцію, на основні пункти.
Угу.
Після цього припинення вогню, а підписання мирного договору вже після виборів. І вибори обов'язкові.
Так.
А вибори мають бути, за російською задумкою, за участю проросійських сил, за легалізацію проросійських засобів масової інформації.
Угу.
Все це спрямовано на, знов-таки, на внутрішній розкол. Так що от тема виборів, особливо якщо Росія на них буде впливати в переговорному процесі, це дуже небезпечно. Вибори у нас будуть і мають бути після припинення вогню, але для нас принципово важливо, щоб тема виборів не була частиною мирної угоди якоїсь, зокрема угоди про припинення вогню, щоб Росія не висувала нам вимог, як проводити ці вибори. Хай українці, українці нехай, а українці самі розберуться, кого, як вибирати, це наша справа. Але от ця інформація, ну, вона з одного боку відображає різні чутки, конспірологію навколо виборів, зокрема і навколо Залужного. А Росія намагається це все посилити і розколоти нас всередині.
Е, Тут справа в тому, що мені впала в око ця інформація про Залужного і про людей, які там можуть бути долучені до організації виборчої кампанії, скільки вони пов'язані з Петром Порошенком. Дуже багато хто з них. Той же самий і Пашинський там певне відношення, да, певне відношення має.
Так.
Але нещодавно виник ще один скандал, доволі гучний, схожий, і також там фігурує прізвище Пашинського як одного із можливих спонсорів бордової кампанії Гудименка, який сьогодні очолює громадську раду при Міністерстві оборони, і там навіть наближені до команди Порошенка експерти почали критикувати його за це. Тому такі дивні зараз паралелі, коли схоже одні ті самі спонсори, схоже одні ті самі фігури. Я просто зараз ну, не виключаю, що це все було пов'язано в тому числі із можливістю або посварити, або показати м, зближення Залужного і Порошенка. Бо, знаєте, така версія гуляє. Зеленський, перепрошую, Залужний президент, Порошенко прем'єр-міністр.
Ну, це давня версія.
Ну, а далі конституційна реформа.
Да. І, ну, насправді, я от, ця версія ще з'явилася в двадцять третьому році, і ну, вона виглядає дуже правдоподібно, насправді.
Так, так.
Я, я, знаючи особисто Петра Олексійовича, я знаю, що він дуже гнучкий, хитрий, і він розуміє, у нього шансів на президентських виборах немає.
Так.
Ну, коли антирейтинг близько сімдесят відсотків, ти в другому турі, навіть якщо ти вийдеш в другий тур, да, ти не виграєш вибори. Да, і тому він робить ставку на, на Залужного, але сподівається, що в умовах парламентської президентської республіки ключову роль буде відігравати прем'єр-міністр.
Угу.
І е, хоче стати прем'єр. Це теж, до речі, ще до того, як він став президентом, е, ну, я думаю, ви теж пам'ятаєте це дві тисячі четвертий — дві тисячі п'ятий рік, він же дуже хотів стати прем'єр-міністром.
Так.
А потім, коли не вийшло, то на посаді секретаря.
Ми не лише пам'ятаємо, а і далі деталі розкривати поки не будемо.
Ну, ми... Да, ми це бачили, скажімо так, зсередини все <laughs> свого часу.
Да.
Да, так що ні, я думаю, що тут, да, тут є своя гра Порошенка, безумовно, і Порошенко може, от з тією ж Вікторією Сумар, Сюмар, він же може свідомо інтегрувати своїх людей.
Так.
До речі, от зверну увагу на те, що зараз майже публічно пропонує свої послуги Залужному колишній головний політтехнолог Порошенка Гринів.
Угу.
Ціла низка інтерв'ю, де він називає Залужного головним фаворитом і навіть там розписує, як Залужний може виграти вибори.
Угу.
Ну, це пряма пропозиція послуг. Да. Тим більше, що там і соціологія є, ну і дійсно він знаний, дуже досвідчений.
Угу.
І я вважаю, що те, що Петро Олексійович вийшов в другий тур, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І відома от оця формула армії мова віра, це ж Гринів. От я кажу, що без Гринєва у Порошенка не було б такого успіху в дев'ятнадцятому році. Там це був максимум, чого вони досягли, і в першу чергу завдяки Гринєву. То, то таке, до слова. Але е, насправді, да, я думаю, що у Петра Олексійовича можуть бути такі різні маневри, щоб е, завести своїх людей в оточення Залужного і взяти Залужного під контроль. Я, правда, сильно сумніваюся, що це потрібно самому Валерію Федоровичу. Але це вже інша історія, я думаю, на майбутнє. Ми, я думаю, ми ще до цієї теми, у нас будуть приводи повернутися до цієї теми.